Добрий день! Сьогодні граємо серію «Перший день гітариста», тобто мелодії, етюди, котрі можна зіграти у перший день, коли ми тільки починаємо грати на гітарі. Це достатньо такий великий і навіть трохи складний для першого дня етюд, але все ж таки для когось це буде нормально і в перший день. Перший акорд, акорд АМ, ля мінор. Починаємо грати з п'ятої струни, робимо клацання і далі. Перша струна 0, 5, 0, 8, 0. Наступний такт, наступний акорд, акорд Е, такий самий, як АМ, АМ друга на першому, третя і четверта на другому. І акорд АМ ми починали грати з п'ятої струни, акорд Е такий самий, тільки на одну струну вище. І починаємо грати з шостої струни. Клацання і 0, 4, 0, 7. Далі в наступному такті акорд А7. Завжди, особливо це важливо для початківців, щоб ми притискали струни ближче до наступного ладу. Ось тут. І починаємо грати з п'ятої струни. І далі клацання і 0, 3, 0, 6, 0. Наступний такт акорд ре мажор Д. Починаємо грати з четвертої струни, третя і перша на другому і друга на третьому ладу. Можна навіть з баре, але зазвичай ставлять ось так. І далі ось такий акорд. Третя і друга на сьомому ладу і перша на п'ятому. Третя, друга, третя, перша. Далі акорд ДМ.
І ось такі сходинки робимо. П'ятий, шостий і сьомий лад, перша, друга, третя струна. Далі знову акорд АМ, третя, перша відкрита і третя, перша на п'ятому ладу. Ось. Далі наступний такт акорд B7. Починаємо грати з п'ятої струни. Клацання і друга струна 0, 4, 0, 0, 7, 0. І далі акорд Е. Клацання 0, 4, 4, 7 і 12. Все. Нагадаю, що цей урок записується під час війни, тому дуже важливо допомагати Україні, Збройним силам України. Дуже дякую за увагу і побачимо з вами на наступному занятті.